Вітаю вас, друзі мої. Знімлю коротеньке відео як доповнення до відео про мою нову, мій новий упор для стрільби Fear Deer Quadro. Ви питаєте, які мені вибрати, мені, як, з якого мені буде краще е, стріляти там. Я далеко не стріляю, там двісті-триста метрів. Дивіться, я хочу пояснити, що у кожного, у кожного людини, у кожного мисливця своя е, підготовка, да, скажімо так, е, свій настріл, свій досвід якийсь є. І хтось буде з звичайної вангарда стріляти е, там на двісті, триста, чотириста метрів спокійно. А хтось з вангарда не зможе попадати там в А чотири на сто метрів. Тобто щось е, радити вам, що от візьміть, е, візьміть Вангард і буде вам щастя. Чи візьміть Примус і буде вам щастя. Я так не можу сказати, тому що я не знаю вашої підготовки. Я вам скажу, візьміть е, там Примус, ви візьмете, вас буде так ковбасити, що ви не зможете в комбайн попасти на двісті метрів. А потім скажете: о, ти там посоветував, сказав, що буде все хорошо, а я, он, блін, не виходить в мене. Не то, що у звіра попасти, <laughs> а в Джон Діра попасти з двохсот метрів. І за цього я нічого вам радити не буду. Є відео, де я подробно розібрав плюси, мінуси кожної триноги, кожного упора, кожного біпода, кожного трипода. Тобто ви подивіться то відео і підлаштуйте упор під свої стрільби, під свої охоти, під свої задачі. Розумієте? Я з квадро полюю, коли поля чисті, коли е, зібрана кукуруза, соняшник, е, коли трава вже упала, коли листя упало, тобто коли підход до звіра буде проблематичний. От, коли от вони ходять по кукурудзяному полі, там кабани, попробуй до них підійти нормально там на сто п'ятдесят-двісті метрів, коли це все шуршить, е, тріщить і, і підійти, ну, а особливо це, е, да, днем ще, коли ти бачиш, куди стаєш, ну, коли ти підходиш вночі, ви ж знаєте, що ви не знаєте, куди ви стаєш ногою. Там стаєш, там тріснуло, на соняшнику там взагалі караул, там підійти невозможно. І за цього тоді я використовую квадро. Він устойчивий, він Ну, монолітно стоїть, по крайній мірі у мене. Я, я стріляю з нього як з упором со стола. От, і тоді я можу зробити постріл там і, і на триста, і на чотириста, і на п'ятсот метрів. Розумієте? З вангардом так не зробиш е, стоячи. Це хіба що треба сісти або якась упор, щоб був під е, праву руку, під правий лікоть, якщо ви правша. Тому що у вас опор, по суті, тільки на одне цев'йо йде. І у вас, виходить, оцей перехрестя пригає. Е, Коли трава висока, з манком я полюю, чи як полювання відкривалося в травні місяці, е, виходиш, полюєш, трави, е, ну ще з кукурудза, соняшник не піднялися, але вже, вже, вже ти можеш підійти там до того козлика більш-менш на ближчу дистанцію. Тобі треба стояти часто там, особливо з манком. Ти поставив триногу, ти поставив карабін і працюєш манком, поманив і постійно е, зондуєш кругом себе, бінокль, все. Тобі треба вільні руки. Тоді, да, тоді я використовую Вангард чи беріть Примос, ну, любу триногу, на якій можна зафіксувати карабін, щоб він там стояв. У вас руки вільні і секунда діла, щоб ви скинулися до карабіна і зробили постріл. Тому що, ще раз кажу, звір не збирається помирати раді того, щоб ви там на мангалі зажарили його ляшку. Він хитрий, він розумний. І це все треба учитувати. Якщо от сказати, я там не стріляю більше двохсот метрів, ну, що я вам можу порадити? Ну, от що, що порадити? Якщо свого досвіду, своєї підготовки, ну, тоді беріть або Примос, <laughs> або Вангард. Ну, краще Вангард, звісно. Це, опять же, це з моєї точки зору. Я її нікому не нав'язую. Я не кажу, що Примос краще чи Вангард краще, чи Квадро краще. От всім краще Квадро, устойчивіше. Ну от бачите, що є у нього такі мінуси. Ви не можете крутитися кругом своєї осі на ньому. І ви не можете його залишити, щоб він з карабіном стояв. Я колись думав, і можливо я це все-таки даже зроблю на старому своєму оцій чотиринозі квадро, е, причепити п'яту ногу.
Просто прив'язувати шнурком тимчасово. Коли вона зібрана, нога відв'язана, спереді ставити, щоб просто опирати карабін отак раз і оперлося на нього. Я, можливо, це зроблю, але я не позбудуся оцеї проблеми, що я не, не можу, наприклад, в мене направлений прямо, а козел виходить там, чи кабан, ну неважливо хто, виходить зліва під дев'яносто градусів. Я не зможу, раз як на е- в ангарді, раз зробив крок, я вже повернутий. Мені треба цю триногу підняти, переставити і покласти. Розумієте, коли звір уже дивиться на вас, він уже вас засік, у вас є секунда-дві, щоб зробити постріл. Як тільки ви почнете оце піднімати, переставляти, ви втратили цих дві секунди. Що зробити один крок, а що зробити е, руку вперед, підняв, переніс, опустив, е, звір уйде. Розумієте? Тобто якісь давати е, поради, що от що мені купити. Я не буду давати поради. Ви подивіться відео, ви подивіться, візьміть товариша свого, е, якщо є якась тринога, двонога. Однозначно, що я дам пораду брати трипод. Тобто устойчиві, щоб ви не підняли карабін для перезарядки, а упор упав у вас в траву. Тобто тут ви самі дивіться. Ще раз повторю, дивіться на свою підготовку, дивіться на вашу готовність, дивіться на вашу стресоустойчивість, да? Бо тому що людина отак спокійно цілиться, все е, прекрасно все понімає, прекрасно все розуміє, хладнокровно все. Ну як тільки вона бачить звіра, її так колоти, що вона слова не може сказати, адреналін б'є, у неї цей прицел скаче, то я не знаю, що вам советувати. Понімаєте? Я вам пораджу зараз квадро як саму устойчиву триногу. А ви її візьмете, і ваш адреналін цей буде вас так захльостувати, що у вас коліна буде труситися. А ваше тіло для квадро – це третя нога, розумієте? І якщо ваше тіло буде отако ходити, то ніякої <laughs> третьої ноги з вашого тіла не вийде. Вас буде ковбасити. Візьміть, якщо є в друзів, візьміть просто в друга, потестуйте. Не, не треба стріляти, їхати десь там в поля і стріляти. Ви просто вийдіть там в себе на город, поставте е, якусь е, пластикову пляшку, е, каністру, блін, он, відро від майонезу біле, е, поставте на відстань сто - сто п'ятдесят метрів і попробуйте поцілитися в нього. Чи зможете ви марку приціла утримувати е, на цьому предметі невеликому, а чотири листок.
Отак поверніть його поперек, закріпіть десь і пробуйте з упора поцілитися в нього і зробити холостий е, спуск. Чи, тому що е, ну, цілиться мало, а от коли ви роб, е, тягнете спуск, у вас е, марка, як правило, вниз пливе. Ви якби робите клювок. От попробуйте це зробити в момент щелчка, де ваша марка буде знаходитися на цьому листкові А чотири. От і все. Якщо ви справляєтеся з цим, то ви можете любий вже, з якого вам буде удобніше, вам не буде зручно на кожному. Вам буде на якомусь зручніше, на якомусь гірше. І не вийшли, попробували дві секунди і пішли до хати. Ви попробуйте, от взяли квадро, попробуйте, постійте, по, по як ваше зручно. Може, ви в груди собі впрете і будете стояти, вам буде це зручно. Може, вам той вангард буде не підходити. Купіть оця головка зажимна на вангард, купіть її зажимну головку, і вона вже буде вам стабільніше. Тобто ви будете відпускати шар, і коли навелися на ціль, ви будете його піджимати. Ну це, розумієте, це, це теж не панацея з цим зажимом. Я зажим хочу, ну, хотів взяти і, може, візьму на свій вангард, не із-за того, щоб зажимати в момент пострілу, а для того, щоб зажимати, щоб надійно тримався карабін. Коли я там в бінокль дивлюся, чи маню, чи там в туалет від, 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 відвернувся, відійшов. І приходжу, а там цей карабін на землі валяється, або якийсь пору, подув вітру скинув його з, ну, з цих рогачиків. Для цього я хочу зробити зажим. Но коли прийде діло до стрільби, зажим буде відпускатися і буде стріляти як з звичайної, е, ну, звичайно, ну, блін, рагульки, <laughs> да, тільки на три ноги оперти. Так що, не знаю. Дивіться по собі. Я вам сказав плюси, я вам сказав мінуси. Ви сядьте і передумайте свої плюси, мінуси. В яких ви умовах полюєте, в яких е, у вас е, географічні умови. Може, ви взагалі в лісі полюєте, що у вас поляна там саме далі сто метрів.
Так тоді взагалі можна з рогулькою отакою вверху і внизу е, полювати. Тоді вам нащо платити там три, п'ять, сім, десять тисяч за упор, якщо можна там дві палички зв'язати з ліщини резинкою від трусів. І все, у вас вже буде упор, вам не треба е, кращого. А якщо ви полюєте десь в степах якихось там, е- де посадка від посадки там два з половиною кілометра, то тоді понятно, що треба стабільний, жорсткий упор. Коротше, записав це відео, щоб кожному не відповідати. Я не знаю вашу підготовку, я не знаю ваші умови географічні е, чи, е, чи, є, чи місцевості, яка у вас, е, гори, е, степ. Так що дивіться самі, зрівняйте плюси і мінуси, візьміть когось знайомого на день, його просто поюзати на городі. Е, Нема у вас города, в квартирі живете, виїдьте десь за місто, е, обов'язково карабін, обов'язково своїм прицелом беріть. От почепіть цей листочок, поставте якусь коробку від піци. І попробуйте просто понаводитися в неї, візьміть пусту гільзу, вставте і просто поклацайте на різні дистанції, на сто, на п'ятдесят, на двісті, на триста метрів. Ви побачите вашу готовність. І ви самі потім поймете, що вам треба. Вам не треба мої поради, вам треба слухати свою голову і е, дивитися на свою підготовку. Все, на все добре, друзі. Не впадайте в вічі, у вас все вийде.